В Івано-Франківську з'явилася нова алея. 50 саджанців ялини висадили у міському парку відпочинку імені Тараса Шевченка. Для них обрали мальовниче місце поруч із природнім джерелом та одним із озер. Акцію приурочили до Всеукраїнського дня ветерана та Міжнародного людей похилого віку.
Силами активістів обласної організації партії регіонів і нашої громадської організації «Молоді регіони». В цей день ми тут висадимо алею слави. Ми дуже віримо, що це місце облюбують наші славні ветерани, люди похилого віку, де вони будуть мати змогу поспілкуватися між собою чи просто відпочити, подихати свіжим повітрям.
Саджанці привезли із Держлісгоспу. Півсотні юнаків впоралися з ними за кілька хвилин. Хоча попередньо пройшли інструктаж у фахівця. Головний інженер парку каже, похолодання молодим ялинкам не завада. Головне – дотриматися технології їх висадки.
Почалася осінь і час висаджувати дерева, чагарники і всі саджанці. Це якраз благоприятний, такий благонадійний період для посадки. Зробили подушечку і засипали ґрунтом родючим, і гарно треба втрамбувати і полити.
Наступного прогулянкового сезону ініціатори створення алеї планують облаштувати також зручними лавочками.
Ми хочемо весною облаштувати нашу невеличку алею лавочками для того, щоб люди похилого віку могли відпочити, тому що дійсності, як ми бачимо, це одна з самих найкрасивіших місць в парку імені Тараса Григоровича Шевченка.
Різноманітні заходи цього дня регіонали провели по всій області. Зокрема, навідали геріатричні пансіонати, а також лікарів-ветеранів першої міської поліклініки.